Всім привіт! В мене сьогодні чудовий огляд на MacBook Air на M1, ось він в мене ось тут, і на MacBook Air M2 будемо жонглювати яблучками. І дізнаємось, який з них найкраще обрати в 2024 році, чи взагалі є якийсь вибір, і чи є сенс переплачувати або не доплачувати. Погнали! У-ху-ху. Я не знаю, звідки в мене такий чудовий настрій, але в мене є два MacBook Air M1 це мій, Air M2 це моєї дружини. І сьогодні ми можемо їх трошечки порівняти і дізнатися, блін, хотів би я собі його чи не хотів би, але це дуже цікава штука. Дивіться, я вибрав три основних моменти, заради яких от прям точно є сенс купляти цей MacBook. Перше, це MagSafe. Він максимально зручний і залишає вам вільним один порт для зарядки. І це круто, точніше для підключення якихось периферійних пристроїв. Це дуже круто, тому що, ну, власне, один зайвий порт — це завжди класно. Особливо, якщо зважати, що ваш MacBook має 256 ГБ вбудованої пам'яті, і це не дуже так і багато, і розгулятися тут особливо ніде. Другий ключовий момент, який мені дуже особливо подобається, це екран. Я б собі, чесно кажучи, хотів би такий екран, і він дуже гарний, прикольний, красивий, і мені подобається, як він, ну, цей вайб цього вирізу і так далі. Це щось нове, особливо в розрізі користування ну, ПК, комп'ютером, маком, ну, ноутбуком і взагалі от якимось таким великим пристроєм. Ну і, мабуть, саме головне, саме чудове і третє, що я можу відмітити в цьому ноутбуці, це те, що він змінив корпус. Я тепер не ріжу собі пузо, коли валяюся в ліжку. Він такий гладесечкий, він такий опуклий і не впирається собі металом, от прямо в живіт, так, щоб аж прям полоска лишалася, наче я буженіна якась розрізати хочу. Тому це три речі, які от прям змінилися, і вони стали значно, значно краще. Все інше — це вже такий цікавий момент. Погнали докладно про все. Перше — це процесор M1 і M2. Різниця в них є невелика, тому що в M2 вони додали одне відеоядро, тобто їх там 8 тепер, а не 7, як було раніше. І сам процесор прокачали, він також восьмиядерний, але вищі частоти. Що це дає в житті? Ви різницю не побачите. Що це дає на практиці і в якихось тестах? Ось в мене тест Geekbench, ви, як ви бачите, на M2 трошечки все потужніше. В Cinebench він теж набирає більше балів. І якщо ми говоримо про якісь там відео штуки, то і в Metal, і Vulkan, Metal, і там третій оцей OpenGL, в Metal і OpenGL він набирає більше, ніж M1 версія. Але якщо брати якісь глобально ігри і так далі, то він нагрівається тупо так само, як і MacBook на Air на M1. І, власне, якоїсь значної потужності, ну, якоїсь такої Ну, сильного приросту ви не відчуєте. Те саме стосується і монтажу, те саме стосується якихось особливо важких програм, тобто все впирається в охолодження цього ноутбука, і воно вам не дасть зробити все на максимальній потужності і відчути навіть оцю маленьку 20% різницю в прирості в потужності. Але що є великою різницею, і це друга річ буде, це накопичувач. Тобто тут 8 ГБ оперативної пам'яті, як і в M1, так і в M2. Але накопичувач сам по собі там має менше каналів і тому подібне. І тому, виявляється, на M1 він швидший. Якщо ви побачите зараз ці картинки, на яких я провів тест з Blackmagic Disk Test. І, власне, накопичувач, який має більшу швидкість на версії M1, тому що там більше каналів. Тому я рекомендую взяти версію на 512 ГБ, яка й версії M2 можлива і так далі. Тоді ви відчуєте всю швидкість у цього SSD накопичувача. В іншому випадку я не знаю, на що вони так зробили, але Apple не була б Apple, якби не була така маленька підстава. Те саме вони зробили і на MacBook M2 Pro, M3 Pro. Мінімальні версії, в них слабіша швидкість SSD, ніж в версіях M1 Pro і M1 просто. А тепер ми перейдемо до ще одного цікавого моменту, це те, що у вас стали кнопки трошечки більше, ніж вони були раніше на M1. Тобто у вас F1 і F12, оцей рядочок з Escape і та кнопочкою, де у вас знаходиться сканер відбитку пальців, він став повнорозмірним, великим. Це мені дуже подобається і це прикольно. Але через це ноутбук став трошечки більший. Тобто, якщо вони збільшили ноутбук, значить тачпад має стати теж набагато більше. Він став не набагато більше, але різницю ви можете помітити десь приблизно сантиметр по ширині, там точно є. Ну і сама клавіатура трохи змінилася, і візуально вона трохи має іншу форму, ніж на MacBook M1, що не може не радувати, тому що зміни завжди до кращого можливо. Ну і власне, можливо, у вас буде багато питань по екрану. Я вам скажу так, екран прекрасний, вони добре адаптували всі приложухи для того, щоб він працював з цим вирізом, але якщо він вам не подобається, ви можете дуже легко його скрити, і ви навіть не побачите якусь різницю в цьому апараті, взагалі різницю між M1. Тобто у вас буде такий самий прямокутний екран, власне, як і на старенькому ноутбук M1. До речі, я хочу звернути вашу увагу, якщо ви не помітили, то MacBook Air на M1 вийшов у 2020 році, тобто скоро йому буде 4 роки з моменту презентації, як вийшов і релізнулася ця модель. Зараз на нього ціна по знижкам десь 38 тисяч, в той час як M2 коштує приблизно 52 тисячі. І якби різниця, є 15 тисяч, і це не така маленька різниця за такий апарат. Якщо брати до уваги, що є ще версія на 15 дюймів, яка мені дуже сподобалась насправді, але якби не ці порти, то це було б вообще топ must have, і я би рекомендував тільки його. Але перейдемо до глобальних мінусів платформи Air і M1, і M2, і вони не змінили тут деяких моментів. Перше, це ви не можете підключити більше ніж один зовнішній монітор до вашого ноутбуку. Це катастрофа насправді, тому що він витягував би два і, можливо, навіть три. Він реально потужний, і, наприклад, якийсь монтаж робити на ньому просто одне задоволення.
А те саме стосується і якихось програм, тобто ви можете поставити другий екран тільки при умові, що у вас є iPad, і ви можете поставити його поряд. Власне, як робить моя дружина. Це прекрасно, дуже зручно, але ну це не другий екран, як то називається. Другий момент, який трохи змінився, але став в гіршу сторону, це звук. На M2 звук трошки тихіший через те, що вони прибрали динаміки вздовж клавіатури, і який звук видавав на вас, поставили його під ноутбук, тому візуально і по враженням ноутбук став тихіший, але не набагато, відсотків на 10, можливо, не більше. Але ну, різниця невеличка є. Але от дійсно по корпусу це просто must have і топ. Якщо ви зараз от побачите на цих відеопроводках, які я зробив, ну він просто реально зручний, його хочеться класти на коліна собі і користуватися. Але тут теж не без нюансу. Дивіться, вони поставили якісь подушечки, які просто не тримають ноутбук на столі. Якщо ви візьмете, наприклад, MagSafe і неправильно видернете його, то ви просто його потягнете за собою і він звалиться зі стола. І благо у нас є пластиковий чохол, який ми купили на радіоринку, і власне в ньому він знаходиться прямо як має бути. Не боїшся, що він поцарапається, залаляпається або вдариться і зламається кутик, як в мене, наприклад, на моєму. І, власне, ну, він нормально стоїть на столі, тобто не злітає. Отже, підсумуємо. Це дуже короткий огляд, якісь тести ну, потужності немає сенсу робити, тому що цей ноутбук, ну, реально справляється з усіма задачами, що M1, що M2, в вашому повсякденному житті, абсолютно з усіма. Ви навіть можете грати в ігри. До речі, у мене огляд є про як встановити ігри. Ось він десь тут має бути, чи ось тут, ось тут, чи ось тут, неважливо. То, власне, ви можете подивитися і побачити, що ну, це прям ну, потужна машина, яка може зробити дуже багато справ. І нема проблем з програмами, нема над чим, це буде якийсь інший огляд потім. Що б я порекомендував робити в 2024 році, якщо ви вибираєте собі між Air M1 і M2 і думаєте, чи є сенс переплачувати. Дивіться, я б купив M2. Чого? Тому що він просто гарніший, новіший, сучасніший і ви будете виглядати набагато топовіше. Але за 52 тисячі ви можете пошукати щось більш цікаве для свого користування. Наприклад, взяти прошку на M1, якусь беушну на OLX, або взяти собі WindowBook, який буде за такі самі гроші вже і в ігри вам грати, і гарненький, легенький, і так далі. І по автономності не буде сильно програвати. До речі, про автономність. Я чуть не забув сказати, що тут батарея на 3 мАч більша, ніж в M1 старому. Але це ні на що не впливає, тому що в нього більше екран. І, власне, ви получаєте ті самі 15 годин роботи, якщо ви його не навантажуєте. З навантаженням це приблизно 10 годин, ну, звичайний робочий день. Хоча, якщо ви монтуєте відео, наприклад, як я, то це годин 7. Якщо ви хочете перейти на техніку Apple, у вас є Apple Watch, Apple iPhone, Apple AirPods, щось там іще від iPad від Apple, то вам треба по-любому купляти собі якийсь MacBook. І нема сенсу дивитися на WindowBook.
Який взяти? Ну точно не M1, тому що він вже не стильний. Хоча по потужності він тупо такий самий, як M2, ви реально різницю не відчуєте. От серйозно, якщо ви будете кожен день ним користуватися, вони працюють однаково. Вони однаково швидко відкривають всі програми, однаково програють відео любої якості, вони однаково монтують, вони однаково граються в ігри, вони однаково себе почувають від батареї. І в різниці от потужності там її не шукайте, взагалі нема. А от різниця в відчуттях набагато краща в M2, тому от в цьому плані він точно виграє. Але не забувайте, що 12, 13,3 дюйми в M1 і 14, ні, 13,6, здається, якщо не помиляюсь, в M2. Ну, це не така велика різниця, тобто у вас екран не став значно більше, хоча відчуття він такий дарує. Але це досі маленький екран. Якщо вам цікаво, подивіться на версію 15 дюймів. Вона трошечки дорожча за M2, але відчуття вони будуть комфортніше, ну значно комфортніше, ніж від маленького ноутбуку. Хоча його буде важче тягати. Ну і ще я б не хотів забувати про те, що MacBook Air на M2 сучасніший. А знаючи Apple, знаючи їх любов до знайти якийсь невиправний косяк в старій моделі, який має точно не працювати в новій версії операційної системи, то, можливо, підтримка M1 закінчиться значно швидше, ніж M2. І це означає, що, наприклад, якщо ви його купите зараз, тобто йому вже буде 4 роки, то через рік M1 стане, наприклад, вже куклою. Він не зможе нормально працювати, отримувати оновлення, глючити, підторможувати, ви його почнуть заторможувати глобально і щось ще таке. Це Apple любить робити, тому не забуваємо про цей момент. А M2, ну, навряд чи. Ну, це було б дуже-дуже дивно, якщо ноутбуку всього пару років, і він вже починає бути, ну, овочем. Тому, власне, дякую за ваш перегляд, ставте лайк, вподобайк, пишіть коментарі, залишайте відгуки і, можливо, ідеї для наступних відео. Буду радий вас бачити. Всім пока.